Це столова була. Сюди прилетіло багато шахедів. Тут церква, там за церквою КАБ прилетів. Це, якщо я не помиляюсь, був поліцейський відділ. Це не знаю, що тут. Це Білозерське. Вулиця Гречана, сімнадцять. Цей будинок. От туди, в той двір, прилетів КАБ. Між церквою і цим будинком. Тут ще якась евакуація відбувається.